За понад 2 роки повномасштабної війни кількість людей з інвалідністю збільшилась на 300 тисяч. Тож запит на доступність і безбар'єрність істотно підвищився.
Люди з порушенням рухових функцій мають отримати довкола себе абсолютно комфортний простір. Та поки здебільшого тротуари від доріг відмежовують бордюрами, на входах до різних закладів зустрічаються сходи, а багато пандусів зроблені так, що ними просто не можна скористатися.
Тож, коли безбар'єрність стане правилом у нашому суспільстві, а не винятком? Дивіться далі.
Крім війни в Україні, люди з інвалідністю щодня стикаються з багатьма труднощами, які ускладнюють їм життя. Серед них міське середовище, не пристосоване до пересування на кріслах колісних, ненормативні або непрацюючі пандуси у громадському транспорті, проблема з доступністю до аптек, супермаркетів, банківських установ і житлових приміщень.
Це, мабуть, про механізми контролю, моніторингу і контролю при здачі об'єкту. Відповідно, норми написані, вони тільки з 2018 року стали обов'язковими. З цими нормами завжди нехтували. Тобто, якщо вони не обов'язкові, значить їх швидше за все виконувати не будуть. Ніхто не перевіряв на виході, тому і маємо такі доволі суттєві порушення в багатьох будівлях по нашій країні в частині безбар'єрності, тому що просто ніхто це не контролював.
Тож поки з доступністю в Україні дуже складно, каже Віталій Пчолкін, керівник групи активної реабілітації, але проти минулих років ситуація значно покращилась.
Єдине, що ми досі не маємо такої цілісної системи, у нас є острівки, з'являються такі доступності, безбар'єрності, і вони не всі ідеальні далеко, і відповідно звести це в єдину систему, це якраз цей виклик, щоб воно почало працювати як треба.
Віталій 17 років у кріслі колісному. 2007-го стався нещасний випадок. Він пірнув у воду, зламав шийні хребці та пошкодив спинний мозок. Вилікувати такі ушкодження неможливо, тож чоловік навчився з цим жити. А ще допомагає іншим людям з інвалідністю і намагається зробити країну та своє місто доступнішим.
Я переїхав в Бучу в 2015 році. Відповідно, ми дуже довго шукали такі шляхи дотику. Звісно, повномасштабне вторгнення, воно спровокувало такі зміни, і цей рік, особливо останній, ми дуже плідно почали співпрацювати. По-перше, ми відкрили офіс в Бучі, і мені завжди трошки так боліло, бо ми займалися такими глобальними питаннями, а в своєму місті я не приділяв достатньо уваги цьому питанню.
Громадські активісти почали співпрацю з місцевою владою та департаментом охорони здоров'я. Незабаром буде ухвалена цільова програма «Буча без бар'єрів», конкретний план дій і фінансування. Безбар'єрність має стати суспільною нормою в Україні, каже Віталій.
Однозначно, там, де є люди, які наголошують на цьому, які нагадують про себе, там питання швидше рухається, бо дуже часто ми переконували бізнеси, які кажуть, для чого нам робити безбар'єрність, якщо у нас немає клієнтів, які цього потребують. З іншого боку, ми кажемо, можливо, тому що у вас не створені умови, тому у вас немає таких клієнтів.
Крім цього, Віталій Пчолкін разом з колегами долучився до створення словника безбар'єрності, який ініціювала перша леді Олена Зеленська. Зміни у термінології відбулись 2018 року, а вже рішучі комунікаційні лише тепер.
Ми займаємося цим питанням давно, далеко до того, як це стало мейнстрімом, так як кажуть. Тобто ми там з 13-го року активно просували питання, що термін інвалід є некоректним і його треба викорінити з законодавства, як мінімум, бо це таврує людей. І від цього формується спосіб мислення як безпосередньо людини з інвалідністю, яка себе так і почуває, і відповідно ми не можемо від неї нічого вимагати, ніяких активностей або соціалізації, так і до тих, хто формує державну політику, хто надає послуги, вони таке ставлення мають до інваліда.
Громадська організація «Доступно.UA» закликає українців долучитися до боротьби за доступність аптек, пропонує фіксувати порушення і надсилати фото на пошту організації або в меседжери, зазначивши адресу та назву аптеки. Якщо після перевірки ситуація не зміниться, такий заклад може втратити ліцензію. В Україні проживають понад 3 мільйони людей з інвалідністю, і щороку ця цифра зростає. Тож потрібні швидкі зміни, ресурси та розуміння проблеми суспільством.
Кожен навколо нас має усвідомлювати те, що ми маємо це зробити. Просто у нас немає вибору. І це є одною з складових нашої перемоги. Бо коли наше суспільство зміниться, прийме всіх і навіть підготується, бо продовжується мобілізація, продовжується війна, і людина, яка зараз не має інвалідності, завтра може її мати, бо якась ракета прилетить десь поруч. І, відповідно, подумати про своє життя, чи готові ми для того, щоб його продовжити у випадку чого. І це наша задача кожної людини нашого суспільства.